Сьогодні Україна святкує День Соборності України. Вперше за часів Київської Русі наші землі об'єдналися в одну величну державу Україну. Сьогодні це дуже важливо, коли наші воїни боронять нас від загарбників, коли ми захищаємо нашу свободу.
Майстер виробничого навчання, класний керівник та здобувачі освіти групи номер один Барського професійно-будівельного ліцею вітають усіх з цим святом. Бажаємо миру, злагоди, єдності, мудрості у прийнятті важливих рішень.
Автономна Республіка Крим.
Луганська область. Черкаська область. Волинська область.
Херсонська область.
Хмельницька область.
Миколаївська область.
Вінницька область.
Полтавська область.
Івано-Франківська область. Чернівецька область.
Кіровоградська область.
Житомирська область.
Харківська область. Одеська область. Тернопільська область.
Дніпропетровська область.
Київська область. Рівненська область.
Донецька область.
Закарпатська область.
Сумська область. Львівська область. Чернігівська область. Запорізька область.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
У державному навчальному закладі Барський професійний будівельний ліцей навчаються діти з різних куточків України.
Україна для мене – це чисте небо і золоті поля.
Україна для мене – це свобода і незалежність.
Україна для мене – це солов'їна пісня.
Україна для мене – це велика родина.
Ми єдині, ми неподільні, ми українці.
В єдності наша сила.
Соборність – символ боротьби за волю і незалежність.
Соборність для мене – це жити в рідному краю.
Соборність для мене – це національний дух.
Соборність для мене – це єдність України.
Все буде Україна!